Ну і до цієї години поговоримо ще про окупантів, але не про їхні національності, а про, так би мовити, стан душі. Будемо говорити про ув'язнених, яким Євгеній Пригожин, очільник ПВК «Вагнер», дав, так би мовити, другий шанс. І після того, як вони вбили когось, зарізали когось, побили когось і сиділи у в'язниці, вони змогли от відправитися на війну в Україну для того, аби тут те ж саме робити. Мабуть. Власне, напередодні Соловйов, той, що російський пропагандист, один з найбільш знаменитих, видав дуже великий матеріал про те, що він начебто їздив на фронт десь дуже близько. Ну, ми знаємо, як вони дуже близько до фронту бувають. Та? Ми вже бачили, як Шойгу інспектував начебто першу лінію оборони, але був в Криму в тилу. Ми це все дуже і дуже добре знаємо. Але загалом він розповідав там про вагнерівців, які були зеками, які вчинили різні злочини, але потім відправилися на війну в Україні. І це дуже витончена пропаганда, мабуть, зеки починають потрохи закінчуватися, тому що розповідали про те, що це другий шанс, вони всі там такі великі молодці, вони десь там помилилися, оступилися. А тут приїхали на територію України, щоб виправити ситуацію, щоб себе виправити і всяке таке. Словом, такий, знаєте, сюжет замануха для зеків. Не знаю, правда, чи в російських зеків є змога десь там в русських глубінках і в російських тюрмах переглянути отой, ну добре, сюжет, скажімо просто сюжет, так, але ну, це свідчить нам про те, що людей треба більше у якості гарматного м'яса кидати на українські фронти, тому що воно, в принципі, закінчується. Ну і з цим згоден і радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. Нещодавно він написав про те, що ПВК «Вагнер» через спрощену процедуру вивела з підпорядкування в'язниць та колонії понад 38 тисяч чоловіків для війни в Україні. А ЗСУ вже, так би мовити, зняло з обліку майже 30 тисяч військових, які нещодавно ще були російськими зеками. Тож мобілізація ув'язнених на зараз становить 77%. Не знаю, чи це от прямо такі дуже-дуже точні цифри, але ми бачимо, що зеки у Вагнера закінчуються, їх кидають в якості гарматного м'яса на різні гарячі напрямки. Їх абсолютно не шкодують, але на території Росії, на пропагандистських каналах розповідають про те, що це другий шанс. Можна поїхати в Україну, якщо ти там виживеш, в принципі, ну, ми бачимо, що ймовірність вижити, принаймні Подоляк стверджує, 33% проти 77%, то може десь там тобі знімлять термін і, може, навіть будуть вважати національним героєм. Ну, ось таке божевілля, але чи очікували ми чогось адекватного від Росії, від нашого сусіда? Ні, не очікуємо вже майже 9 років, а з 24 лютого минулого року взагалі не очікуємо від них ну абсолютно нічого цивілізованого та адекватного.